Не дожив 3 місяці до 40 років. Захищаючи українську землю, 29 квітня в бою поблизу населеного пункту Шевченко на Донеччині загинув солдат, кам'янчанин Віктор Вікторович Музиченко. Віктор народився 24 липня 1985 року в Дніпродзержинську. У грудні минулого року став на захист України. В нього залишилися батьки, брат та дві сестри. Прощалися з захисником 8 травня у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України.
Браті і сестри, прощаючись сьогодні з тілом спочилого, інколи говорять, що час лікує. Насправді ж, час просто проходить, минає, але ніколи не лікує. Час не здатен вилікувати велику роздерту рану, котра болить і кровоточить кожного дня. Аби Господь простив йому всякий гріх, який він вчинив за життя, і оселив його серед своїх праведників, серед таких же сміливих, чесних і люблячих воїнів, ратників небесних, серед своїх святих, аби душа його перебувала у райській вічності, у щасливому блаженстві, бо в пеклі на землі, тут на війні, він вже був. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!